Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Я давненько не була на барахолці, скажу чесно. Мабуть, уже місяців 9 мене там не було. І ви знаєте, що в місті Вінниці барахолки як такої немає. Тому я обожнюю бувати на барахолках в містах, де мені приходиться бути або проїзду, або на відпочинку. І ось мені трапилась така можливість побувати на барахолці в місті Тернополь. Мені було дано всього-навсього, як кажуть, забігти і вибігти, але я випросила хоча б 40 хвилин, і подивіться, що я вполювала. Я вполювала частину сервізу Полонського фарфорового заводу. Ось ви бачите, у мене на столі 5 чайних пар. Дуже цікавої форми, форми рідкісної і форми, яку доволі таки полюбляють колекціонери порцеляни. Це форма ІФ-2, вона була створена Віталієм Овчаренком в 1964 році. Тому ми бачимо ось таке клеймо. Бачите? Це клеймо, значить, ставилося з 64-го року, перше, я так думаю, на початку 70-х років. Коли виготовлений, з точністю я сказати вам не можу, але приблизні часові рамки я назвала. І це третій сорт, ви бачите. Значить, в цей сервіз входить 6 чайних пар, чайник, цукорничка і джемниця. Однак, якщо приглянути на ці, добре приглянутись на ці чайні пари, тут входить 6 блюдечок червоного кольору і 6 жовтого кольору. У мене, як я вже вам сказала, є 5 чайних пар. Я озвучу навіть ціну, за яку я придбала. Порцеляна насамперед дуже і дуже тоненька. Зараз я вам покажу на світло, як вона гарно світиться. Оця ручка, <laughs> трикутничок оцей загострений такий. Ой, я її обожнюю. Дуже і дуже гарна. На цьому сервізі багато позолоти. Ви бачите, який в кобальті він виготовлений. Кобальт чудовий. Ось це через трафарет, оці кілечка. Яка назва його дійсно, я не знаю. В народі його називають цирк чи вогні цирку. То, якщо хтось знає, то, будь ласка, підкажіть. Бо ще раз кажу, я не знайшла в джерелах, офіційних джерелах будь-які відомості про назву. І оцей розпис також, хто придумав, мені невідомо. Значить, погляньте, ось такі йдуть блюдечка. Зараз хвилиночку, бачите, ось це оригінальні блюдця від цих сервізів жовтенького кольору і червоного кольору. Жовтий колір жодним чином не дає ніяких, ви бачите, ознак потертостей. А ось на червоному є така плямистість. На цьому не видно, а на тому блюдечку, що в мене стоїть отам подалі, то трішки вбачається. Так, а тепер дивіться, як він гарно світиться, бачите? Дуже і дуже тоненька порцеляна. Так, третій сорт, і ми бачимо, у мене є два червоних блюдця і три жовтих. Однак до продавець я не пригледілась, однак от жовтеньке ось таке. Я так думаю, що воно не від цього сервізу, тому що від цього сервізу ось такий жовтий колір. Бачите? Ось так. Такі входило в цей неповний сервіз 5 чайних пар. Далі входила ось така цукорничка, вона без ручки, кругленька, такої діжечкоподібної форми. Видно, що третій сорт, погляньте, бачите, є трішки напливи такі. Ось. І чайничок, однак чайничок без кришки. І скільки ж коштувало? До речі, хочу зазначити, що тут порцеляна на деяких чашках білосніжна. Ось взяти, наприклад, середина чайника, то навіть звідси можете побачити такий колір слонової кістки або айворі, як ще називають. Бачите? Хоча поверху порцеляна доволі таки білосніжна. Третій сорт коштував, наприклад, 64-го року 17 рублів 50 копійок. Я думаю, що це недорого було. Яка ваша думка на цей рахунок? Для повноцінного сервізу, тонкостінного, в кобальті, з позолотою. Я думаю, що ні. Не знаю, можливо, кришечку я десь підшукаю, і буде в мене ось така краса. Так, що ще мені вдалося? Два предмети таких я взяла, тому що коштували вони недорого. Ось таку чашечку Тернопільського фарфорового заводу, бачите, ви вже зрозуміли по формі. Ручний розпис, дуже гарне збереження. Бачите, позолота вся на місці, не потерта. Ось знак якості на ній є, 10-та група складності найвища. Однак я не знаю, яке ж блюдечко сюди йшло. Я за цю чашечку заплатила всього-навсього 50 гривень. Ось така чашечка. І ще трапився мені ось такий чайничок егоїст, но кришка, відразу скажу, я його купила без кришки. Також заплатила 50 гривень за нього, тому що насамперед, ви подивіться на ця милота, така маленький на одну-дві особи чайничок для заварки. І це ми бачимо Добиш, другий сорт.
Не можу зрозуміти, чи це дев'ята, да, дев'ята група, тому що біля дев'ятки стоїть крапочка. Дев'ята група складності, такий малюнок ситцевий на ньому. Ось і ось я дома отаку кришечку до нього приладнала. Ну, відразу скажу, що ця кришечка від городницького набору чайників. Це не від нього. Таку дрібненьку, маленьку кришечку я як не придивляюсь ніде, щоб купити в інтернеті, знайти я поки що не можу. Ось такі за 40 хвилин, будучи на барахолці, я придбала красу. Я вважаю, вибачте, я рахую, що це досить велика удача насамперед мені для цієї частини сервізу. І я забула вам сказати, за скільки я купила оці всі предмети від полонського сервізу форми ІВ2, заплатила 900 гривень. Я не торгувалася, тому що насамперед мене часу не було. Побачила, як кажуть, прийшов, побачив і прийшов, увидел, победил, так і я, розумієте? Швиденько забрала і швиденько вибігла з барахолки. Тому дуже сподобалася барахолка. І, звичайно, там можна було походити, поторгуватися, часу не було. Отаке мені везіння трапилося, що називається, на Тернопільській барахолці. Тернопіль, привіт! Люблю, цілую вас. Дуже файне місто Тернопіль. Можливо, ще вдасться побувати, тому що це, як кажуть, по дорозі на відпочинок. Мені вдалося там побувати. Ось такі сьогодні раритети я вам показала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. Не забувайте підписуватися на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.